Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Таро котів. І я хочу подивитися, що вища сила говорить для України сьогодні. І ми знаємо, що є в світі. Ця карта перевернулася сама, і це карта Сонця. Вона говорить, що все буде Україна. Ні, це карта старший аркан а, закохані. Але тут сонце, вона схожа на карту Сонця. Тут, бачите, сонце таке. А, це щаслива карта, і в цій колоді вона схожа на карту Сонця. І за те говорить, що все буде Україна, все буде гаразд. А мої питання такі, що поки що зовсім все не гаразд. Бо ми маємо страшні обстріли по всій Україні, вони продовжуються. І ми маємо багато, багато ем, агрес-, агресивної війни, яка погіршується. Вона не стає краще, вона погіршується. І чому не досить зброї і допомоги? А моє перше запитання про зброю, про, про допомогу. А тут карта суд і двійка мечова. Бачите, двійка мечова говорить, що зброї багато більше, чим ми знаємо. Бо ми не можемо розказати про, про все, яка зброя йде. Це все військова таємниця. Знаєте, а, коли йде війна, не можна говорити, що, що є. І за те ми дуже, фрустрація у нас велика, нам здається, що мало, а взагалі десь майже на п'ятдесят відсотків, бо тут, бачите, п'ятдесят і п'ятдесят відсотків, на п'ятдесят відсотків приходить більше зброї, чим ми знаємо. І вона приходить раніше набагато, чим ми знаємо. Бо це є таємниця, ми не повинні з вами сумніватися ні на хвилинку. І за те ця карта говорить, зброї вже досить, щоб подолати ворога. А чому так повільно? Бо карта показує, що буде новий цикл, починається новий цикл, який веде нас до перемоги. Чому так повільно? Бо ми хочемо зберегти життя, по-перше, наших героїв, а по-друге, ми йдемо за вс-, за всіми правилами війни. У нас все йде по правилах. І за те ми повинні довіряти нашим вищим силам і нашим військовим. Тут карта суд говорить, що засуджено. Що засуджено? Ну, це говорить про те, що тепер Євросоюз засудив і, і визначив Р Ф країною, яка не тільки спонсор тероризму, а яка і сама є терорист. Бо, бо війну Україні ніхто не об'являв, і за те, що вони роблять, це чистий тероризм.
Бо щоб об'явити війну, треба мати а, ну, якусь причину, а у них причини не було, вони за те і не об'явили війну. Це війна без, без причин. Вона страшна, і кожна вільна людина в вільному світі розуміє, що ну, не, не можна то робити. І тепер карта суд говорить, що засудив їх Євросоюз, що це дасть для перемоги. Бачите, тут король жезловий. Король жезловий говорить, що те, що їх засудив Євросоюз тепер, говорить про, по-перше, репарації будуть виплачуватися за кошти, які заморозили їхні корупційні кошти. І це перше. Друге, що тепер всі їх бізнеси будуть в такому стані, що ніхто з ними не схоче мати справи, бо ніхто не хоче мати справи з терористом. Ну, це обличчя бізнесу. Бізнес, по-перше, стоїть за своє обличчя, щоб в нього купували. І карта суд говорить, що засуджено тепер їх як країну-терориста, і у них не будуть просто нічого купляти, з ними ніхто не буде вести ніяких справ. А ми знаємо, що світ тепер у нас, він більш такий економічне співробітництво різних країн, бо він такий став, вже новий світ, він народився, а вже майже багато років, років назад вже народився новий світ. І нові, новий світовий порядок. І в цьому порядку є певні закони, щоб з підприємствами мали справи. Треба, щоб підприємство було чистим, чесним. І це говорить, що тепер кожен, хто хоче робити з ними бізнес, буде бачити, а, окей, це, цей бізнес належить до країни-терориста. Хочу я з ними робити справи чи ні. Так, це Верховна Жриця, бачите, мудрий, мудрий новий закон прийняв Євросоюз. І там так, таке, що кожна країна, вона буде сама вирішувати. Вони прийняли закон для всіх країн, а тепер кожна країна буде свою резолюцію поступово давати. І Верховна Жриця говорить, що ну, майже всі, тільки Угорщина не підтримує Україну. Ну, Угорщина показує, хто вона є. І тепер для них, що вони думали, що буде їм легше жити, бо в них буде нафта і газ дешевше з Р Ф, ні, такого не буде. Тепер Угорщина, яка не засудила країну-терориста, з ними ні-, ніхто не захоче справи мати, і вони постраждають. Хотіли вони дуже, щоб Вони і так добре живуть. Вони колись був ці радянські часи, то Угорщина була з цього лагеря совєтського одна із заможніших. Вони завжди добре жили. Чому вони так себе поводять тепер? Ну от, якщо вони будуть і надалі так себе поводити, то з ними ніхто не захоче економічні справи мати. І все. І що вони виграють? Нічого. А ця карта лицар Пентакльовий говорить, що тут йдеться про економіку, про гроші, про те, що світ тепер, він не так, як чия територія, а це не важливо тепер, територія тепер не важлива. А важливо це те, як на території живуть люди. Чи вони під захистом, чи вони заможні, чи, чи у них мир на їх території, чи вони поводять себе грамотно і вірно, так? Чи вони стосунки мають економічні з, з другими підприємствами, з сусідами. Тепер не так територія важлива, якщо на, на, тій, на тій території відбувається. Лицар, а тут кубковий, не пентакльовий, о пентакльовий, говорить, що Україна дуже швидко буде приходити до економічного такого чуда. Дуже швидко після війни. Буде все налагодиться все дуже-дуже швидко. Бо багато хто буде вважати за честь, вважати за честь допомогти Україні, і вони самі будуть заможніми від цього. Багато хто буде це бачити за честь, розумієте? І це дуже добре. Це дуже добре. Так, що ми мусимо знати про обстріли? Сім кубкова. Ну, це є карта ілюзій. У нас е, не повинно бути ілюзій, що у них ракети закінчуються. У нас, у нас не повинно бути ілюзій за це. Нам треба щось робити, щоб не тільки відбивати ракети, щоб вони боялися, бо їм за це щось буде. От, отак показує карта. Бачите, так воно і є. Це лицар мечовий, щоб вони боялися, бо доки вони боятися нас не будуть, то доки вони будуть все кидати. Бо у них цього, цієї, цієї брудної зброї ще повно є. А тут карта колесо, це фортуна, це фортуна, це говорить карта, що вирішується це питання тепер. Тепер уже час іде дуже скоро, і чим нам ближче до перемоги, тим скоріше буде йти час. І тим скоріше вже а, І Штати, і Євросоюз, і країни, які нам допомагають, вони набирають цей, знаєте, досвід, що робити. Вони, вони щось хочуть, хочуть допомогти більше. Але ну, ви самі знаєте, атомна зброя, таке все. Вони набирають цей досвід, і це колесо, воно крутиться все скоріше, швидко, швидко а, крутиться. І говорить, що ліпше, ліпше буде, але з часом буде ліпше. Буде ліпше, буде більше захисту нам з часом. Тепер про енергію, про те, що немає світла багато де в Україні, що хочуть карти сказати. Бачите, ця карта, ну я скажу, хоч мене вже багато хто зі своїх ненавидить за це. Я скажу все одно, бо мушу сказати те, що карти показують. Не сидіть, нічого не чекайте, рятуйте себе, бо ми нікому ніде не треба, тільки собі. Бо світла не буде. Ну як не буде? Не буде тепер, на цю зиму. Буде дуже погано. Дуже погано. Буде все, все налагодиться, он, вони розбивають, ми його будемо а, репарувати, але отаке, отаке, отаке буде страшне ще дуже довго, що стосується світла, тепла, зв'язку, енергії. Вісім мечова, ця карта дуже, дуже тяжка. В Україні буде тяжко цієї зими. Не сидіть, не чекайте, рухайтесь. Краще буде, якщо ви себе врятуєте. Як ви будете себе рятувати, я не скажу вам, хто я така, щоб вам говорити. Тут є карти, які показують на те, щоб переїхати десь, бо це карта руху. І одна карта руху, я вам ще покажу, де у нас є ще рух. Отут новий цикл починається в вашому житті, може десь е, е, треба і в, другу, в іншу країну виїхати тимчасово. І ще один лицар. Бачите, лицарі вони показують рух. Нічого не бійтеся, бо страшніше, чим бомби, нічого немає. Не можна привикати до бомб. А пошкодження світла, енергії ще буде, ще буде якийсь час. Так що тут така карта вийшла, що показала, то вийшло. Багато, багато, бачите, скільки у нас а тепер багато що треба спитати у карт. І так, і світла нема, і бомби літять, і, і таке все. А визволити територію свою. О, це дуже добре. Десятка Кубкова говорить, що все буде гаразд. Зим, взимку ми будемо продовжувати, і перемог буде багато. О, бачите, десять кроків. Добрі новини ми будемо мати і на Новий рік, і на Різдво. У нас будуть дуже гарні добрі новини. Це вам гарантує карта, бо це сама краща карта. Буде все гаразд.
Багато добрих новин чекає нас, українців, в Україні і по всьому світі, бо ми живемо, де ми живемо, яка у нас доля, а в серце, в серці у нас наша Україна. Бо не треба засуджувати тих, хто живе десь по світі, у кожного своя доля. Нащо, нащо, нащо вам а, цуратися тих людей, які люблять Україну і вас, і мої традиції українські, і так далі. Непоганий розклад показує, що ми йдемо до перемоги, все буде гаразд. Ну, а те, що показало інше, показало, то показало, що є. Я вас люблю дуже, я бажаю вам щастя. Все буде Україна, слава Україні, героям слава і до побачення.